Те, що він має служити українському народу, митрополит Андрей Шептицький почув від Бога. Тому поляк по материнській лінії переходить в греко-католицьку церкву і присвячує своє життя боротьбі за українську державність. З лекцією, присвячену діяльності митрополита, виступив видатний релігієзнавець, віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович. За його словами, послання Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату» – це підручник, в якому йдеться про те, як вимурувати українську державність.
Актуальне послання для нинішнього часу. Там ті рекомендації, ті поради, які давав митрополит Андрей, вони просто годяться абсолютно, можна запозичувати, можна їх публікувати, їх треба просто вивішувати на стінах, щоб люди бачили.
Лекція відомого релігієзнавця – очікувана подія у Прикарпатському національному університеті.
Студенти перебувають на етапі пізнання Шептицького взагалі. Вони ще мало що можуть говорити про нього, бо вони просто знайомляться з ним. Але дуже важливо для молоді сприймати Шептицького як живу людину, не як залаковану таку фігуру, яка блищить, але яка не гріє.
Приїзд відомої людини, дисидента і філософа, людини, яка була біля витоків створення Українського католицького університету Мирослава Мариновича, це є дійсно визначна подія, тому що він глибокий дослідник і життя діяльності митрополита Шептицького, багатьох інших богословських проблем.
Як зазначив Мирослав Маринович, студентам пощастить застати той час, коли митрополита Андрея Шептицького занесуть до лику святих. Наразі церква визнала його блаженним. Нагадаємо, що впродовж 2015 року відзначаємо 150-річчя від дня народження Андрея Шептицького.